В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Як громади можуть посилити захист прав людини під час війни? Представники Офісу омбудсмена, місцевої влади, міжнародних організацій та правозахисники зібралися на масштабному форумі «Майстерня прав людини», де обговорили актуальні виклики, успішні практики та нові підходи до підтримки вразливих категорій населення.
На Буковині відбувся форум, організований представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області. Для Офісу омбудсмена подія стала можливістю посилити взаємодію з партнерами та представниками громад.
Для нашої інституції Офісу омбудсмана України це надзвичайно важлива подія, тому що Офіс омбудсмана на чолі з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини стоїть на сторожі і на варті захисту прав людини. Ми вже вдруге в Чернівецькій області у взаємодії з «Право на захист» і за підтримки УВКБ ООН організовуємо форум, приурочено саме цій події, який має назву «Майстерня прав людини 2.0».
Однією з ключових тем форуму стала трансформація правового поля в умовах війни.
Сьогодні ми будемо говорити про соціальну сферу, про розвиток роль громадського сектору у встановленні прав людини і про судочинство в умовах війни, як це міняється, скільки з'явилось нових суспільних правовідносин, які виступають зараз, розглядають суди.
Цьогорічний акцент форуму саме на громадах Буковини. Учасники наголошують, саме місцеве самоврядування формує основу для підтримки дітей, людей старшого віку, ветеранів та людей з інвалідністю.
І в цьому році у нас акценти розкладені, зокрема, на точку відправну від громад Чернівецької області, тому що вони є на сьогоднішній день першоджерелом, хто має створювати умови для різних верств населення, для дітей, для ветеранів, для людей похилого віку, для людей з інвалідністю. Сьогоднішня подія, вона буде діалогом між громадами, між громадським сектором, між міжнародними партнерами, молоддю. І ми маємо вибудувати сьогодні модель людяності і модель того прикладу, як насправді ми маємо сьогодні дбати про честь, про гідність, про право кожної людини у громаді.
Даний форум дозволив обговорити актуальні тенденції, об'єднати зусилля різних секторів та напрацювати спільні рекомендації для подальшої роботи.
Мета – висвітлити роль, яку відіграють громади в захисті прав людини і те, що стосується підтримки внутрішньо переміщених осіб, які продовжують перебувати, в тому числі в Західній області. Є можливість донести про актуальність питань в різних секторах. Це і роль соціального захисту, це і роль органів влади, в тому числі органів судової влади, в тому, щоб підтримати людей і, відповідно, проговорити тенденції, які зараз відбуваються, і напрацювати спільні рекомендації.
Підтримка громадян у час війни – важливий пріоритет і для міжнародних партнерів. Серед учасників форуму і почесне консульство Латвії, яке також долучається до цієї роботи.
Кожна людина народжується і має право на вільне, незалежне життя. І особисто сьогодні під час війни потребують українці, прості українці, прості громадяни України захисту. Сьогодні тут зібралися і керівники, і ОТГ, і керівники громадських організацій, і керівники благодійних організацій. Я особисто сьогодні представляю і почесне консульство Латвійської Республіки, тому що, мабуть, і латвійці, які живуть в Україні, теж мають бути захищені, як і всі громадяни України.
До даного форуму залучили і суддів з різних регіонів України, які мали на меті поділитись своїм досвідом.
Ми запросили з деяких інших регіонів суддів подивитись, як ситуація, наприклад, зі схожими відносно до нас умовами Львівської області, міста Львів, а також у нас багато внутрішньопереміщених осіб з Херсонської області. Ми запросили суддю Херсонського суду, щоб вона розповіла, з якими проблемами люди стикаються, тому що фактично вони перебувають у нас тут в Чернівцях, а велику частину своїх питань вони мають вирішувати в Херсоні. Тому я думаю, що це буде цікаво.
Ірина Йосипенко зазначає, головна мета співпраці – забезпечити кожному мешканцю області реальний доступ до захисту своїх прав.
Це означає, що ми сьогодні спільно з різними групами представників органів державної влади будемо розставляти основні акценти і вибудовувати сьогодні спільні правила, спільний порядок, спільну взаємодію для того, щоб права людини насправді були покращені на сьогоднішній день по відношенню до людей Чернівецької області.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У пунктах пропуску запрацювала нова цифрова система в'їзду та виїзду Entry Exit System. В пункті перетину кордону Дяківці-Раковець, Красноїльськ, Віково-Десус та Дякове-Хелмеу до системи почали вносити установчі та біометричні дані українців. Процедура передбачає сканування паспорта, фотографування та зняття відбитків пальців. Під час першого перетину кордону прикордонники формують цифровий профіль мандрівника, який прямує до ЄС. Під час наступних подорожей біометричні дані звірятимуть зі створеним записом. Дітям до 12 років відбитків пальців не зніматимуть. Нагадаємо, європейська система в'їзду та виїзду – це новий формат прикордонного контролю для громадян країн, які не входять в Європейський Союз та здійснюють короткотривалі подорожі. Такий механізм почне роботу на пункті пропуску Порубне-Сірет з 9 січня 2026 року. Загорівся генератор, житловий будинок та електропровід. Впродовж доби буковинські рятувальники загасили 8 пожеж. На одній із них врятували життя буковинця. Так у Чернівцях вогонь охопив генератор, який був розташований на балконі багатоповерхівки. А у селі Йорданешти полум'я поширилось на 200 квадратних метрів та ледь не знищило дві житлові будівлі. Вогонь пошкодив покриття будівлі. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Також у селі Давидівка з пожежі врятували чоловіка 1976 року народження. Будинок почав горіти, поки буковинець спав. Місцеві мешканці загасили займання та передали чоловіка медикам. У селі Селище загорілось горище житлового будинку. Вогнеборці спільно з буковинцями знешкодили всі пожежі. Рятувальники закликають краян бути обачними під час використання електроприладів та дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Волонтери продовжують забезпечувати військових критично важливим обладнанням. Волонтерський штаб «Українська команда» передав бійцям 44-ї бригади ЗСУ велику партію зарядних станцій.
Реби та дрони потребують автономних джерел живлення. Сьогодні українська команда передає потужні електростанції 44-й окремій механізованій бригаді. Це ті героїчні хлопці, які звільняли Харківщину, Луганщину і сьогодні стримують ворога на Донеччині. Впевнений, що ці електростанції нададуть можливість ще краще нашим бійцям виконувати бойові завдання та збережуть життя та здоров'я наших героїв.
Раніше українська команда вже передавала зарядні станції 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу, 3-му армійському корпусу, полку «Ахілес» та іншим підрозділам. Крім того, волонтерський штаб постійно надсилає на передову протидронові сіткомети, у тому числі на оптоволокні. Вони дозволяють бійцям захистити себе від ворожих безпілотників. Тож благодійники закликають долучатися небайдужих до збору на сіткомети, аби спільно пришвидшити перемогу. Зробити донат можна за кодом, який ви бачите на екрані.
Чекап організму. Уряд затвердив механізм програми скринінгу здоров'я осіб, яким виповнилось 40 років. Як скористатися можливістю, що можна перевірити та чи відомо вже перелік закладів, де можна пройти обстеження, далі у нашому сюжеті. З 1 січня 2026 року українці віком 40+ зможуть пройти комплексний скринінг для виявлення поширених і небезпечних захворювань. До переліку входять серцево-судинні ризики, діабет та оцінка ментального здоров'я. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталії Свистун, потреба в такій програмі давно назріла.
Велика кількість людей помирають з захворюванням серцево-судинної патології. Якщо порахувати по цукровому діабету, то сьогодні в Україні 1 мільйон 300 тисяч хворіють цукровим діабетом. Але є ще певна кількість людей, які не знають, що в них є цукровий діабет. І також у зв'язку з війною велика кількість людей, ми розуміємо, що ми втрачаємо якісь психологічні, маємо якісь порушення або, можливо, вже якісь і дещо гірше, як психіатричні.
Запрошення на скринінг надходитиме автоматично.
Людина, якій виповнилося 40 років, через 30 днів від 40 років їй приходить СМС в Дію запрошення на проведення скринінгу. Раптом, якщо в людини немає такого застосунку в телефоні, вони можуть звернутися в ЦНАП для допомоги.
Для участі потрібно мати Дія-картку, на яку держава перерахує 2000 гривень. Саме ці кошти і стануть оплатою медичних послуг.
У 2026 році передбачається, що <clears throat> біля 5 мільйонів людей повинні пройти дане обстеження. І уряд виділяє кошти понад 10 мільярдів гривень для того, щоб цей скринінг відбувся.
Після подання заявки в Дії її опрацьовуватимуть до 7 днів. Далі людині приходить повідомлення про зарахування коштів і перелік закладів охорони здоров'я, де можна пройти скринінг. Сьогодні медзаклади області подаються до НСЗУ, щоб увійти до програми. Відтак переліку ще немає. Участь можуть брати державні, комунальні та приватні клініки.
Якщо ви подали, звернулися в заклад, щоб він в цьому закладі пройти скринінг, на протязі 5 днів на протязі цих 5 днів вас запишуть для того, щоб ви могли пройти скринінг. Щоб людина за один день або максимум за два прийоми пройшла даний скринінг. Розробляється окремий графік для цих людей, щоб вони могли вибрати собі годину.
За словами Наталі Свистун, скринінг включатиме базові обстеження.
Вимірювання артеріального тиску, вимірювання частоти серцевих скорочень, маса тіла, зріст, окружність тіла, так, далі по лабораторних дослідженнях.
Так, ліпідограма, гліколізований гемоглобін, електроліти натрій калій, креатинін сироватки, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації, визначення за формулою співвідношення альбумінів сечовини і креатиніну сечовини, сечі. Не сечовини, сечі.
За результатами перевірки лікар визначає, чи має людина ризики серцево-судинних хвороб, діабету або порушень ментального здоров'я. Якщо після огляду ризиків не виявлено, людині дають просто рекомендації щодо стану здоров'я і правильного харчування, здорового способу життя або, можливо, корекції лікування. Для тих, хто не користується дією, програма теж буде доступна.
Якщо в нашої людини немає дії, що їй робити? Вона в банку відкриває картку «Дія картка» і звертається в ЦНАП, щоб в ЦНАПі допомогли написати заяву на те, що ви хочете пройти скринінг плюс.
Урядова програма покликана виявити хвороби на ранніх стадіях та запобігти їх розвитку. А вже наступного року українці 40+ зможуть безоплатно пройти комплексний огляд і отримати персональні рекомендації для збереження здоров'я. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!